Вітаю генерале і дякую, що ви сьогодні з Укрінформом по відеозв'язку Вітаю, Києва. Дякую, що запросили ради розмові українці. Чули новини про рішення щодо створення НСАТУ на саміті НАТО у Вашингтоні. Та подальше формування цього командування, але робота в рамках цієї ініціативи значною мірою залишилася поза увагою преси, що прикро для такого важливого активу, який допомагає Україні відбивати російську агресію. Чи не могли б ви розповісти більше про основні функції НСАТУ? Так, звичайно, але перш ніж я відповім на запитання, я хотів би привітати вас з Днем Незалежності, який ви нещодавно відзначали. ваша боротьба за незалежність і хоробрість, яку воїни проявляють щодня, надихають нас. тож ще раз вітаю, а ми зробимо все можливе, щоб продовжувати підтримувати вас. Дякую, генерале. Тепер повернемося до вашого запитання. Дійсно, що Донсату рішення було прийнято під час Вашингтонського саміту у липні минулого року. Тоді ми почали створювати штаб-квартиру, і ми завершили фазу розбудови. Ми досягли оперативної спроможності у грудні минулого року. тож ми вже працюємо майже 9 місяців. головною метою НСАТУ та його штаб-квартирі є координація підтримки України. Ми координуємо підтримку в основному у трьох напрямках. Перший напрям забезпечення Тут ми займаємося постачанням в Україну обладнання і систем озброєння з країн, що надають підтримку Ми робимо це узагальнюючи і визначаючи попит України разом з нашими українськими партнерами. потім визначаючи країни донори або потенційні джерела поставок. А потім ми робимо все, щоб ці поставки надходили через наші логістичні вузли забезпечення Україною. Into the того, підрозділ забезпечення також займається координацією технічного обслуговування і ремонту озброєння, щоб ми не просто постачали обладнання, а й забезпечували його боєздатність. Другим важливим завданням для НСАТу є координація навчання. Ми визначаємо потреби у навчанні для збройних сил України а також визначаємо країни, що здійснюють таке навчання. серйозним учасником. Є навчальна місія Європейського союзу і ЮМАМ, яку підтримують багато європейських країн. Також є операція Інтерфлекс під керівництвом Великої Британії. Навчання також проходять проводять США та багато інших країн, і ми координуємо цю роботу і третій великий напрям це підтримка майбутнього розвитку, що означає, що у нас є підрозділ зосереджений на розвитку збройних сил України з точки зору нових можливостей. Об'єднуючи різні коаліції можливостей для підтримки України, а також забезпечуючи сумісність ЗСУ із силами НАТО в майбутньому. До речі, скільки військових служить під вашим командуванням у Візбадені і які країни вони представляють? Тут працює досить велика кількість людей. Йдеться приблизно про 350 військовослужбовців тут у Візбадені з 30 країн, плюс, звичайно, з України, яка також представлена допоміжним елементом для забезпечення зв'язку. Маємо представників союзних країн але також і країн Тихоокеанського регіону, таких як Австралія та Нова Зеландія. Тож не лише військові з Європи та Америки підтримують Україну в боротьбі проти агресу. Це також і країни індотихоокеанського регіону, які підтримують міжнародний порядок, заснований на правилах, які не бажають миритися з тим, що відбувається з вашою країною. І це щодня є для них значною мотивацією. Давайте поговоримо трохи більше про окремі напрями роботи на сату. По перше, поставки озброєння. Звідки ви отримуєте точну інформацію про те, що є терміновим саме сьогодні? І скільки поставок ви вже здійснили до України? Звичайно, у нас є різні джерела. У нас є одне велике джерело, звідки ми беремо інформацію про річний попит на все, що потрібно українським силам це величезна комп'ютерна система, де все зібрано. Зараз розробляється і нова версія. Але крім того, ми також щодня підтримуємо дуже глибокий та інтенсивний обмін даними з нашими українськими партнерами. щоб визначити нагальні термінові потреби. Щоб мати змогу швидко реагувати на Оперативні вимоги, що виникають, залежно від розвитку ситуації на полі бою та темпу споживання. Ми це все узагальнюємо, як я вже казав раніше. Потім визначаємо та координуємо попит з нашими українськими партнерами з одного боку. а потім визначаємо країни донори. І після того як ми визначили такі країни, ми транспортуємо це через наші логістичні вузли. І на сьогоднішній день ми здійснили близько 60 тисяч перевезень з березня. з моменту, коли сату отримав у своє розпорядження логістичні вузли у Польщі. Це 60 тисяч перевезень, які відбулися без особливих проблем. Що я вважаю величезним успіхом? Ми переміщуємо близько 18 тисяч тонн на місяць через ці вузли наземним. Залізничним та повітряним транспортом в основному йдеться про автомобільний транспорт. Які основні логістичні вузли ви використовуєте і які заходи вживаються для забезпечення безпеки цих поставок на базах та вздовж маршруту Наш найбільший логістичний вузол знаходиться у Польщі. Але є і трохи менше у Румунії, який наразі не перебуває під командуванням Сату. але з часом також буде нам підпорядкований. отже, у нас є два вузли, і найбільші з них, як я вже казав, це Польща з 18 тисячами тоннами вантажів на місяць ми облаштували протиповітряну оборону для захисту від загроз повітря. Також ми маємо повітряне покриття, якщо це необхідно, свого роду патрулювання повітряного простору в Польщі, але також і в Румунії з боку НАТО. І звичайно, ми вживаємо заходів оперативної безпеки, не афішуючи поставки, не роблячи їх видимими. Ми намагаємося робити це якомога менш помітно, як я вже сказав, вже було здійснено 60 тисяч переміщень без серйозних інцидентів. очевидно, це на роз союзників вирішувати, яку зброю вони готові надати через НСАТУ і коли вони можуть це зробити також в рамках PEARL європейські та канадські союзники вирішують, скільки витрачатимуть на озброєння американського виробництва для України. Чи стикалися ви з проблемами відсутності у союзників обладнання, яке терміново потрібно на полі бою? Як я вже сказав, ми визначаємо нагальні потреби напевно щодня, а потім задовільняємо їх за допомогою внесків країн. Ми бачимо зміну характеру внесків та поставок. Коли у 2022 році розпочалося повномасштабне вторгнення. ми бачили, як багато обладнання та підтримки находило зі складів союзників. Це було як радянське обладнання, так і західне Але майже щодня, що можна було знайти на складах, вже було передано. Тож ми бачили перехід до можливостей європейської оборонної промисловості, для прямих поставок з їхніх конвеєрів Дуже гарним прикладом є системи протиповітряної оборони IRIS-T, надані німецькою компанією Diel. Вони фактично йдуть прямо з заводу на поле бою і є досить успішними. Ми також бачимо поставки з інших компаній. Але навіть тут ми бачимо необхідність балансувати між потребами України, підтримкою України. Та нарощуванням військових сил заходу щоб досягти цільових показників НАТО А досягти цих цілей також досить складно тому нам все більше і більше потрібно інвестувати в українську оборонну промисловість щоб допомогти українському ВПК, який цілком здатний самостійно підтримувати сили оборони України зробити це самостійно на 100% неможливо, тому завжди існуватиме потреба в підтримці із за меж України. Але я думаю, що це ще один важливий напрям дій, який нам потрібно дотримуватися, інвестуючи в українську оборонну промисловість. Які види озброєння зараз на першому місці з точки зору терміновості? Я припускаю, що це засоби протиповітряної, протиракетної оборони, боєприпаси або можливо щось інше? Інформація про термінові потреби звичайно надходять від ЗСУ. і коли ми бачимо оперативні зусилля, то оперативні плани ЗСУ, це звичайно включає захист тилу. to protect the rear area of Ukraine. І тут протиповітряна оборона відіграє вирішальну роль у перехопленні балістичних ракет за допомогою систем Петріот та інших систем проти криватих ракет. Як я вже казав, «Несамс» та інших систем. Отже, протиповітряна оборона звичайно є і залишається на першому місці в порядку. Денному якщо говорити про перехоплювачі серед інших оперативних зусиль ЗСУ, включаючи утримання лінії фронту. Ми бачимо високий попит на артилерійські боєприпаси, звичайно, західні калібри 155 мм, міліметрів. Але також і радянські калібри. Отже, є високий попит, який ми прагнемо задовільняти щодня. Наприклад, це ще й міни противотанкові міни. Які відіграють важливу роль в утриманні лінії фронту в її зміцненні звичайно в цьому плані також важливе інженерне обладнання. Крім того, у нас є велика потреба в засобах радіоелектронної боротьби. А у сфері безпілотників потрібна велика підтримка, не стільки з точки зору поставок, скільки у фінансуванні української оборонної промисловості, яка ймовірно має кращі можливості ніж західна промисловість, якщо розглядати безпілотники. І це також відноситься до ще однієї мети. Серед інших, а саме можливості для ударів глиб території противника, таких як безпілотники та інші. Ремонт та технічне обслуговування як саме працює цей елемент і яка роль сату в цьому відношенні? Як я вже казав на початку, наш підрозділ забезпечення займається не лише доставкою обладнання, але й його ремонтом та обслуговуванням? У нас є регулярні часові цикли, в яких ми збираємо робочі групи з капітального ремонту, та технічного обслуговування для всіх відповідних систем наприклад, коли ми говоримо про протиповітряну оборону, ми збираємо усі зацікавлені сторони у сфері. Протиповітряної оборони десь поблизу кордону з Україною Це звичайно включає союзників, які підтримують боєздатність цих систем. Є представники західної промисловості і української промисловості, які там збираються, і звичайно, представники зсу. Потім ці експерти обговорюють, що потрібно зробити з дуже високим рівнем деталізації з точки зору запасних частин, обладнання, технічних прав. І ми робимо це для кожної системи в циклах. Від двох до трьох місяців, щоб завжди відповідати нагальним потребам і тримати якомога більше систему збройня боєздатними. До речі, ми нещодавно бачили новини про ремонт радара Петріат, який координував НСАТУ. Це був чудовий приклад того, як ваше командування було залучено у процес. Чи відбувається зараз щось подібне, що дійсно термінове, що координується вашим командуванням так, ця робота стосується усього озброєння. Я згадував про протиповітряну оборону, де радар очевидно відіграє певну роль і координував той ремонт наше командування, але також і багато інших зацікавлених сторін, як от міністерство оборони Німеччини, оскільки це був німецький радар Петріот, а також інші експерти звідусі Тож це була справді величезна командна робота, оскільки майже все, що ми робимо, не може бути зроблено лише нами одними. Але у нас є час і можливості, щоб займатися цими справами, вдаватися в деталі, спілкуватися з експертами та збирати всіх разом. і це стосується практично кожного виду озброєння. Це бронетехніка, і артилерія, і засоби реп і інженерне обладнання, отже, для всього, що вкрай необхідно, у нас є робочі групи. і ми дбаємо, наскільки це можливо про те, щоб вони були здатними виконувати завдання На початку. Ви сказали, що ви також координуєте навчальні місії підготовку українських новобранців яка здійснюється окремими союзниками, міжнародними групами. Який протокол взаємодії, скажімо, з ЕУМАМ, окремими навчальними місіями, створеними партнерами України і, до речі, чи інтегровані українські інструктори в систему навчання? По суті, це той самий процес, так би мовити, який забезпеченням. Ми визначаємо потреби України в навчанні спілкуючись з нашими партнерами, в тому числі коли йдеться про базову підготовку новобранців, яка, на мою думку, є загально зрозумілою вимогою, але яка також проводиться українськими інструкторами всередині України, Але, звичайно, це також спеціалізоване навчання для певних систем озброєння або спеціалізоване навчання для конкретних видів військ після того, як ми визначимо потреби в навчанні вимоги до навчання, ми починаємо визначати. Постачальників послуг навчання, де і є потужним гравцем, і по суті координує навчання країнами Європейського Союзу. Таких видів навчання багато. У нас є два командування в Польщі та Німеччині. І ми дуже тісно співпрацюємо з цими командуваннями. Ми також запитуємо про навчання, і вони його забезпечують. Але крім того, ми також маємо двосторонню підтримку від сполучених штатів, Великої Британії та інших країн. І ми також взаємодіємо з ними, щоб визначити який тип навчання вони можуть запропонувати її, і що ми тоді можемо підтримати. І що стосується вашого запитання про участь українських інструкторів, це звичайно одна з наших цілей: також навчити українських інструкторів. Отже, ми маємо програми навчання інструкторів, щоб спеціалізувати їх на конкретних системах озброєння, а також на інших спеціалізованих тренуваннях. Це націлена на довгий термін мета підвищення можливостей українських партнерів, в тому числі українських інструкторів. говорячи про інституційну розбудову збройних сил України. Допомога армії у досягненні повної оперативної сумісності з силами альянсу це безумовно стратегічне завдання. Зокрема, в контексті забезпечення міцних гарантій безпеки для України. Які основні виклики ви бачите на цьому шляху? Очевидно, що найбільшою гарантією безпеки для України є надійні та сильні збройні сили України, і це головна мета незалежно від додаткових гарантій безпеки, які зараз обговорюються. А Для того щоб мати дуже сильні та боєздатні українські сили стримування, найбільшим завданням для розвитку є об'єднання коаліції можливостей щоб разом з ними працювати над майбутніми можливостями збройних сил України. Ми справді маємо проблему з точки зору ізноманітності систем, які ми зараз бачимо в Україні, оскільки багатьма країнами було надано дуже багато систем, що є кошмаром з точки зору забезпечення запасними частинами. і боєприпасами спепац вид ам'юнішен, содес We have І саме ми тут ми разом з нашими українськими партнерами um, бачимо uh, so необхідність упорядкувати усі можливості. Uh, is, course, see, partners, so uh, щоб українські сили визначилися зі своєю майбутньою структурою, з тим як вони її бачать. звичайно, ми підтримуємо їх. Їх у цих міркуваннях, Нашим меншим головним завданням є об'єднання різних нових можливостей з нашими українськими партнерами, щоб мати надійні та боєздатні українські сили. І Також цікаво, чого навчається ансату з цієї війни, такої масштабної інтенсивності з такою кількістю інновацій, що впроваджується з українського боку. <гум> так, це правда. <гум> Можливо, ще трохи зупинюся на навчальному напрямку, тому що однією з конкретних частин роботи навчального підрозділу є також провадження отриманих уроків. У нашому навчальному відділі є невелика команда, яка цим займається. У нас також є спільний аналітично навчальний центр НАТО Джатек, розташований у Польщі. Вони також працюватимуть разом з нашими українськими друзями заради майбутнього українських сил. а також заради майбутнього сил НАТО. А підрозділ підготовки також розробляє доктрину на основі отриманих уроків. та розробляє підготовку на. На майбутнє, оскільки підготовка наших сил також є критично важливою для того, щоб ми самі залишилися надійною силою. І тому насправді є багато чого, чого ми можемо навчитися у ЗСУ, а також в української промисловості. Ми вже говорили про дрони. Інноваційні цикли у сфері дронів досить вражаючі. І це те, чого нам також потрібно навчитися у західних країнах. Як ми можемо впроваджувати ці інноваційні цикли в нашій промисловості в наших військових циклах, як ми можемо позбутися бюрократії, бо, очевидно, це також велика проблема і нарощувати наші можливості. Тож, те, що ми бачимо в Україні, досить вражаючим це також частина того, чого ми можемо навчитися з точки зору нарощування можливостей та промисловості. І, звичайно, це не лише технології, але й те, як ми навчатимемо наших військових з урахуванням досвіду, який ви отримуєте на полі бою зараз. Війна дронів знову ж таки є дуже гарним прикладом. Я маю на увазі, що битви майбутнього не будуть такими ж самими, як зараз. Завжди будуть відмінності, але я думаю, що деякі речі нікуди не зникнуть. І війна безпілотників безумовно і однією з них з точки зору технологій, нашої підготовки, систем та платформ. Ми точно побачимо в майбутньому танки, що тісно співпрацюватимуть з безпілотниками. є багато чого, чого ми можемо навчитися. І тому для нас також дуже корисно мати українських партнерів тут у Візбадені і залучати сюди якомога більше досвіду, щоб впровадити його в нашу організацію. Чи маєте ви відчуття, що ці уроки цей досвід можуть допомогти союзникам підготуватися до можливої сутички з потенційно потужним супротивником у майбутньому? так безумовно. Це одне з головних завдань для кожного військового лідера у кожній західній країні на даний момент. Отримати максимум досвіду від вашої боротьби. Тому ми повинні залучити усі установи до Вез Бадена, щоб показати, який у нас є досвід, які уроки ми отримали. І як ми враховуємо це це те, чим ми безумовно зобов'язані в Україні. Щоб наші солдати не проходили знову через весь той досвід, який зараз отримують ваші військові? Чи має ваше командування якісь конкретні плани до кінця цього року? Можливо, якісь конкретні цілі, яких ви плануєте досягти? І якщо так, то які? <тур> Я думаю, що наша головна мета залишатися такими ж відданими, як зараз. Я можу гарантувати це. Якщо говорити про людей, які працюють тут у Візбаденні, їхня щоденна відданість справді вражає. Але я сподіваюся, я впевнений, що ми досягнемо цього від усіх країн, які підтримують Україну, щоб їхня відданість залишилася якомога вищою. Як я вже казав, ми побачимо зміни в характері внесків, що надходять від західної промисловості до української Тож нам доводиться постійно адаптуватися. Але відданість має залишатися незмінною, як з точки зору фінансування, так і з точки зору особливого внеску. Я думаю, що ми повинні чітко свідомити одну річ: ми повинні послати Росії дуже чіткий сигнал, що ми залишатимемося відданими своїй справі та підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде необхідно. Тож, якими б не були плани Росії на майбутнє, як би довго вони не хотіли вести цю війну, вони можуть бути впевнені, що ми будемо поруч з Україною та підтримуватимемо її. Тож у них не буде жодного шансу витримати цю боротьбу. Що стосується практичного результату, я думаю, наша мета досягти тривалішого, але більшого обсягу внесків. Тож Наша мета полягає в тому, щоб у нас було приблизно 6 місяців передбачуваності, щоб українські сили знали за 6 місяців наперед, які ми будуть внески з точки зору систем та боєприпасів, щоб вони могли краще планувати свої операції. Іноді зараз ми маємо дуже стисле планування, і це те, що нам потрібно посилити тут у Візбадені разом з усіма нашими партнерами по всій Європі та власне по всьому світу. Так, як раніше зазначали багато наших лідерів, передбачуваність військових поставок має вирішальне значення для збройних сил України та оборонних зусиль. Дякую, генерале, що ви сьогодні з нами. Дякую за ваші слова і безумовно дякую за ваші зусилля у допомозі Україні. Дякую, слава Україні. Героям слава.